Для україномовного каналу Північна Салтівка. З цього боку такий будинок, на жаль, розбитий вщент, не знаю, будуть його відновлювати чи будуть зносити. На жаль, і навіть вон стовп. А з іншого боку вон ставок, і рибалки рибу ловлять. От така от Північна Салтівка. Я в шоці від Північної Салтівці. От бачите, тут вікна забиті, все. Ну і багато людей живуть зараз. З собаками гуляють, і рибалки <laughs> рибу ловлять на ставці. Е, який дом відновили, там вже машин не під'ї- не під'їхати. А який, от бачите, ну, вікна забили, може будуть відновлювати. А ну, цей третій під'їзд, ну навіть не знаю, як його тут відновити, що з ним робити, куди що. Мабуть, будуть зносити і от так от пів дома, пів будинку, а пів будинку майже немає. Навіть не знаю. Відчуття такі, з іншого боку, приїхали люди, живуть же, і діти бігають, я кажу, і з собаками гуляють, а з іншого боку щось таке відчуття. Ладно, все, усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, будемо жити, незважаючи ні на що. Пока.